Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергію, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не давав прізвище. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрово чи інше питання, що в залежності від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно.